Хто ж такі термінові клієнти і чому їх вигідно залучати до вашого швейного бізнесу? Дивіться, термінові клієнти – це ті клієнти, яким потрібно виконання їхніх замовлень чи якісь швейні вироби терміново, буквально вже вчора. Думаю, що кожен швейник стикався із такими клієнтами. Тобто, якщо людині потрібно термінове виконання її замовлення, то ця людина у більшості випадків усвідомлює, що за таке термінове виконання треба переплачувати, і вона згодна у більшості випадків переплачувати. Тобто у вас обов'язково повинні бути надбавки за терміновість, бо коли таких надбавок не буде, то ви як власники швейного бізнесу просто втрачаєте можливість додатково заробити на термінових клієнтах, які будуть задоволені тим, що ви швидко виконали їхнє замовлення. Отже, незалежно від того, який у вас швейний бізнес, чи невеличка швейна майстерня, чи міні-цех, чи навіть швейна фабрика, у вас повинні бути пропозиції для комплексних клієнтів, преміум клієнтів та термінових клієнтів. Якщо у вас не буде пропозицій для однієї з цих категорій клієнтів, то у вас не буде можливості додатково заробляти у вашій швейній ніші. Якщо це відео було для вас корисне, то очікую ваші вподобайки під цим відео, підписку на наш канал, а також багато іншої корисної інформації на нашому Патреоні за посиланням під цим відео.